Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Служба безпеки України фіксувала активізацію агентурних груп ФСБ, що діяли під прикриттям у Києві та області. Завданням однієї з таких груп була організація наведення ракетних ударів по критичних об'єктах, зокрема київській телевежі для паралізації інформаційного мовлення, штабним пунктам Генерального штабу ЗСУ, місцям перебування командування української армії. За оперативними даними, особлива увага приділялась маршрутам пересування головнокомандувача ЗСУ, генерал-полковника Сирського. Друге склад групи: до складу агентурної мережі входили кадровий співробітник російської військової розвідки, троє завербованих громадян України, включно з жінкою військовослужбовицею, двоє зв'язкових, які займались передачею координат і фотооб'єктів через закриті канали зв'язку. Група працювала під виглядом волонтерів та співробітників логістичних компаній. Третє планування операцій. За задумом росіян, одночасні удари по телевежі та командних пунктах мали створити хаос в інформаційному полі та підірвати моральний стан військового керівництва. Головною ціллю був Сирський. За легендою агентів, ліквідація мала стати в лапках символічною акцією відплати. Частину даних про його маршрути передавала військовослужбовиця, яка мала доступ до службових графіків. Четверте початок розробки. СБУ отримала інформацію про групу ще у травні. Протягом кількох тижнів велась оперативна розробка, що включала відстеження контактів, контроль електронних пристроїв, приховане документування передачі координат. До спецоперації долучили підрозділи Центру спеціальних операцій А. П'яте спроба передачі даних. У ніч на 27 червня агенти готували черговий пакет координат. Основні об'єкти: точка перебування Сирського у штабі, підземні ангари Генштабу, трансляційний центр телевежі. Передача планувалася через зашифрований канал зв'язку в месенджері. Оперативники СБУ перехопили момент активації мережі. Шосте ЗАТРИМАННЯ. Вранці 27 червня розпочалась фінальна фаза спецоперації. Одночасно в кількох локаціях Києва було затримано чотирьох учасників групи. Під час спроби втечі жінка-військовослужбовиця дістала зброю і відкрила вогонь по співробітниках спецпідрозділу. У відповідь її було ліквідовано. Сьоме розкриті докази. Під час обшуків вилучено карти з позначками пріоритетних цілей, планшетів з історією передачі координат, особисті записники з інструкціями кураторів із ФСБ, великі суми готівки в доларах і євро. З'ясовано, що група працювала в Києві щонайменше півроку. Восьме допити і перші свідчення. На первинних допитах затримані підтвердили, що фінальним етапом мало стати одночасне наведення ракетних ударів і організація замаху на Сирського. Планування координувалося з території Білгорода. Російські куратори наполягали на в лапках максимально гучній картинці. Затримані погодились співпрацювати зі слідством. Дев'ята реакція Генштабу СБУ. Головнокомандувач подякував контррозвідці за попередження замаху. У Генштабі одразу посилили протоколи безпеки керівництва. СБУ офіційно заявила, що викриття групи – приклад роботи системи захисту в умовах тотального тиску ворога. Десятий висновок. Спецоперація стала підтвердженням кількох важливих фактів. РФ не здатна досягати цілей на полі бою, тому робить ставку на терор і ліквідацію командування.
Агентурні мережі зберігають активність навіть після масштабних чисток. Спроби дестабілізувати Україну отримуватимуть жорстку відповідь. Операція контррозвідки довела: навіть найбільш ретельно підготовлені диверсії не здатні змінити хід війни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.